Вітаю вас, друзі-садівники! Осінь – це час, коли руки самі тягнуться до грядки. Здається, тільки недавно ми збирали врожай, а вже хочеться знову щось посадити. І перше, що приходить на думку – озима цибуля. Хочеться, щоб вона навесні першою визирнула з землі. Міцна, зелена, свіжа. Але саме з нею у багатьох виникають проблеми. Посадили, а навесні половина грядки стрілкується, частина згнила, а решта виглядає жалюгідно. Моя історія така ж. Колись я теж поспішав, думав, посаджу раніше, буде раніше врожай. Та насправді вийшло навпаки. Цибуля не любить поспіху, вона має свій ритм, свої закони і навіть свої прикмети. Тепер я не роблю цього фальстарту і ділюся з вами перевіреними порадами. Як визначити правильний час посадки озимої цибулі, щоб навесні отримати міцні, здорові цибулини без стрілок і гнилі. Найперше, що варто запам'ятати, рання посадка – головний ворог озимої цибулі. Якщо поквапитися, рослина встигне пустити коріння і навіть зелень до морозів. Зовні це виглядає як успіх, але насправді пастка. Коли приходять холоди, така цибуля витрачає всі сили на листя і просто не витримує зими. Навесні вона стрілкується, тобто йде в цвіт, а не в ріст цибулини. Тому поспіх із цибулею – це катастрофа, як кажуть досвідчені дачники. Краще посадити на тиждень пізніше, ніж на три дні раніше. Нехай земля трохи підмерзне. Цибулина переживе це набагато легше, ніж тепло і волога, які спонукають її рости передчасно. Зазвичай найкращий час для посадки озимої цибулі – з початку листопада і до п'ятнадцятого-двадцятого числа. Але все залежить від погоди. Календар – це орієнтир, а справжній сигнал дає сама природа. Є проста формула. Ґрунт має охолонути до плюс п'яти чи плюс семи градусів, а повітря вночі опускатися до нуля. Ось тоді і пора. Якщо земля ще тепла, цибулини почнуть укорінюватися зарано. Якщо ж промерзла, вони не встигнуть укоренитися. Тому ідеальний момент між цими двома станами, коли ґрунт уже холодний, але ще не каменем. Я користуюся трьома ознаками, які мене жодного разу не підвели. Перша прикмета – охолодження землі. Не бійтеся перших холодних дощів і нічних заморозків, саме після них земля досягає потрібної температури. Дочекайтеся сухої погоди після цих заморозків і спокійно саджайте, навіть якщо ґрунт покривається легкою інеєвою кіркою. Друга прикмета – хрустке листя під ногами. Якщо вранці йдете садом, а сухе листя починає хрустіти, це знак, що температура повітря знизилася до потрібних плюс п'яти чи плюс семи градусів.
Природа підказує, що пора, і це точніше за будь-який календар. Третя прикмета – старовинний тест із цибулинкою. Увечері візьміть одну цибулинку і встроміть її у грядку на звичайну глибину. А вранці перевірте, якщо стоїть рівно, не вилізла назовні, земля готова, температура правильна. Якщо ж її виштовхнуло, значить, земля ще занадто тепла або перезволожена. Тоді треба зачекати кілька днів. Цей спосіб діє в будь-якому регіоні, хоч на півдні, хоч на Поліссі. Народна мудрість перевірена часом і працює безвідмовно. Наші бабусі не мали термометрів і місячних календарів, але садили цибулю без помилок. Як вони це робили? За спостереженнями природи. Бабуся казала: сади озиму цибулю, коли журавлі тягнуться на південь. Бо журавлі летять тоді, коли справжній холод уже близько, не той, що на день-два, а той, що затримається надовго. Тоді і земля охолоджується, і рослина входить у зимовий режим. А сусід має свою прикмету: саджай, коли земля починає пахнути холодом. І справді, цей запах ні з чим не сплутаєш. Він свіжий, чистий, трішки вологий, наче дихаєш осіннім спокоєм. Якщо відчули цей аромат, час іти на грядку. Хтось у це вірить, хтось ні, але я давно переконався: місяць впливає на врожай. Цибуля, як і багато рослин, реагує на фази місяця. Коли саджати на спадаючому місяці, вона рідше стрілкується і краще формує цибулину. Я завжди звіряюся з календарем. Для прикладу, в жовтні підходящі дні дев'ятнадцяте і двадцяте число, а в листопаді шосте, десяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте і дев'ятнадцяте. Я особисто обираю середину місяця, шістнадцяте-сімнадцяте листопада, бо в цей час зазвичай уже стабільно прохолодно, але без сильних морозів. Якщо з погодою пощастить, саме тоді і саджу. А грядку готую заздалегідь, на початку листопада, щоб до посадки вона вже трохи осіла і підсохла. Підготовка не менш важлива, ніж сам момент посадки. Грядка має бути легкою, родючою і добре дренованою. Цибуля не терпить застою води, тому низини не для неї. Якщо земля важка, додайте трохи піску або торфу. За два тижні до посадки перекопайте ґрунт, внесіть перепрілий компост або перегній, тільки не свіжий гній, він спалить коріння. Додайте трохи деревного попелу. Це і калій, і захист від гнилі. Перед посадкою вирівняйте поверхню і зробіть неглибокі борозенки. Оптимальна глибина посадки три-чотири сантиметри, а відстань між цибулинами вісім-десять сантиметрів. Міжряддя близько п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів. Не тисніть цибулину в землю, просто покладіть і злегка притисніть, щоб не утворювалися порожнечі. Після посадки грядку можна прикрити тонким шаром сухої мульчі, наприклад, торфом, соломою або сухим листям. Це збереже вологу і захистить від морозів.
Коли грядка готова, залиште її в спокої. Не поливайте, навіть якщо здається, що сухо. Полив потрібен лише навесні. Якщо осінь волога, цибуля й так отримує достатньо вологи. Якщо прогнозують сильні морози без снігу, прикрийте грядку агроволокном або лапником, особливо якщо у вашому регіоні бувають різкі перепади температур. Але не варто перебільшувати. Цибуля досить витривала. Типові помилки початківців. Занадто рання посадка. Як уже говорили, це головна причина стрілкування. Надлишок добрив. Цибуля не любить жиру. Надлишок азоту викликає надмірне листя і слабку цибулину.
Неправильна глибина.
Якщо посадити занадто глибоко, цибулина буде дрібною. Якщо мілко, мілко може вимерзнути. Полив після посадки – помилка, яка часто призводить до гниття. Відсутність мульчі. Без неї верхній шар землі промерзає і цибуля гине навіть при невеликих морозах. Підсумок. Головне – відчути момент. Посадка озимої цибулі – це не лише агротехніка, а й відчуття часу. Не можна дивитися лише на календар, треба слухати землю, повітря, запахи. Якщо ви відчули холодний аромат осені, якщо вранці листя хрутить під ногами, якщо журавлі вже полетіли, це ваш сигнал. Озима цибуля віддячує лише тим, хто вміє чекати. Якщо ви дасте їй спокій, вона обов'язково відповість міцними зеленими паростками вже у березні. Тож, друзі, не поспішайте. Готуйте грядки, спостерігайте за природою, довіряйте досвіду старших. І нехай навесні ваша грядка буде вся у свіжій, ароматній зелені. Доказ того, що ви обрали правильний момент. Усім гарних урожаїв і щедрої землі.